Виконуємо номер шістдесят два із підручника «Геометрія сім» та шість крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте назву столиці Європейської держави. Така задача: промінь А С проходить між сторонами кута М А Н, який дорівнює вісімдесят чотири градуси. Знайдіть кути М А С і С А Н, якщо. Задача перша. Кут М А С більший за кут С А Н на чотирнадцять градусів. І друга. Кут М А С менший від кута С А Н у три рази. Також є табличка, де необхідно вписати градусні міри кутів М А С і С А Н. І, відповідно, отримаємо назву столиці Європейської держави. Завдання друге. Дізнайтеся про відстань від Києва до цієї столиці та складіть задачу, пов'язану із зазначеною відстанню. Приступаємо до виконання. Я коротко зобразила умову першої задачі. Кут М А Н у нас вісімдесят чотири градуси, кут М А С на чотирнадцять градусів більший за кут С А Н. Потрібно знайти градусну міру кута М А С і С А Н. Я не дотримувалась чіткості при виконанні малюнку. Головне, що промінь А С проходить між сторонами кута М А Н. Приступаємо до виконання. Позначимо градусну міру кута С А Н меншого змінною х. Нехай кут С А Н дорівнює х градусів. Тоді градусна міра кута М А С буде дорівнювати х додати чотирнадцять. Не треба дужечку. Використаємо основну властивість, властивість вимірювання кутів. Кутів для складання рівняння.
І маємо рівняння х додати х додати чотирнадцять і дорівнює вісімдесят чотири. Ну, а тепер розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Маємо х додати х додати чотирнадцять, х додати х це буде два х, і чотирнадцять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо два х дорівнює сімдесят. Тоді х дорівнює сімдесят поділити на два, отримаємо тридцять п'ять. Кут С А Н у нас тридцять п'ять градусів, тоді кут М А С дорівнює тридцять п'ять додати чотирнадцять, отримаємо сорок дев'ять градусів. І записуємо відповідь. сорок дев'ять градусів і тридцять п'ять градусів. Тепер переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас той же кут М А Н вісімдесят чотири градуси, але тепер відомо, що кут М А С менший від кута С А Н у три рази. Знову ж знаходимо градусну міру кута М А С і С А Н. Позначимо градусну міру меншого кута змінною х. Менший кут у нас за умовою задачі кут М А С. Позначимо градусну міру кута М А С змінною х. Тоді кут С А Н буде дорівнювати в три рази більше три помножити на х. Знову ж використаємо основну властивість вимірювання, властивість вимірювання кутів для складання рівняння.
І отримаємо наше рівняння. Х додати три ікс дорівнює вісімдесят чотири. Х додати три ікс це буде чотири ікс дорівнює вісімдесят чотири. Ну, тепер поділимо на чотири. Отримаємо двадцять один. Кут М А С дорівнює двадцять один градус. Тоді кут С А Н дорівнює три помножити на двадцять один, це буде шістдесят три градуси. І записуємо відповідь. двадцять один градус і шістдесят три градуси. Ну, а тепер переходимо до нашої таблички, будемо заповнювати, вказувати столицю Європейської держави. Отже, у першій задачі градусна міра кута М А С у нас вийшла сорок дев'ять градусів, С А Н тридцять п'ять градусів. Отже, де сорок дев'ять ставимо відповідну літеру і тридцять п'ять відповідну літеру А. У другій задачі кут М А С у нас вийшов двадцять один градус, а С А Н шістдесят три градуси. І проставляємо двадцять один градус, двадцять один ще градус і шістдесят три градуси. Отримали назву столиці Європейської держави Варшава. Ну, а тепер дізнайтесь про відстань від Києва до цієї столиці та складіть задачу, пов'язану з зазначеною відстанню. Записуємо задачу тепер. Відстань від Києва до Варшави приблизно сімсот вісімдесят три кілометри. Це наша відповідь, відстань від Києва до цієї столиці. Ну, а тепер складаємо задачу. Відстань від Києва до Варшави приблизно сімсот вісімдесят три кілометри. А відстань від Варшави до Любліна сто сімдесят сім кілометрів. Яка відстань від Любліна до Києва? І розв'яжемо нашу задачу. сімсот вісімдесят три віднімемо сто сімдесят сім. Отримаємо шістсот шість кілометрів. Номер шістдесят два із підручника «Геометрія сім» та шість крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.